Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Сьома тридцять. Так, підхоплюємо ефір свіжими новинами від команд «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Доброго вам ранку. Чергова трагедія на Харківщині. Напередодні ввечері окупанти скинули дві керовані авіабомби по селу Чорне Куп'янського району. Одна влучила в автівку, загинуло подружжя, чоловік, жінка, а поряд із машиною слідчі знайшли тіло сімнадцятирічної дівчини. Ще одна бомба влучила в приватний будинок. Там двоє людей зазнали поранення, сталося займання. Хати поруч пошкоджено. В іншій громаді Харківщині, у Великому Бурлуці, це теж Куп'янський район, рятувальники у четвер увечері завершили розбір завалів. Унаслідок ракетної атаки загинуло п'ятеро людей. Це троє жінок і двоє чоловіків. Ще десятеро людей були поранені. Усі вони мешканці двоповерхівки, куди влучили відразу дві ракети Ес триста. шістдесятисемирічна жінка загинула внаслідок обстрілу у Херсоні. Як повідомляє тамтешня міська військова адміністрація, рашистська армія вдарила по центральному району міста напередодні близько півдня. Ворог традиційно бив з тимчасово окупованого лівого берега. Місцеві жителі розповідають про два прильоти. Жінка, яка загинула у момент обстрілу, була на вулиці. Одна людина загинула, ще двоє поранені внаслідок обстрілу селища Зоря у Краматорському районі Донеччини. Як повідомив керівник тамтешньої обласної військової адміністрації, напередодні увечері російська армія накрила населений пункт із ракетних систем залпового вогню «Ураган». Ця ворожа атака забрала життя літньої жінки, поранені двоє чоловіків. Потрощені вісім приватних осель, багатоповерхівка та школа. У тимчасово окупованому Маріуполі колаборанти проводять рейди по уцілілих оселях і роблять перепис населення. Як повідомляє прокуратура Донеччини, вдалося встановити особи двох так званих посадовців міської окупаційної адміністрації. Слідство з'ясувало, що у травні двадцять другого колишня співробітниця міського департаменту адмінпослуг добровільно посіла керівну посаду у відділі з питань внутрішньої політики фейкової міськадміністрації. Жінка організовує перепис населення, забезпечує взаємодію так званої адміністрації з політичними партіями, громадськими та релігійними організаціями. Також серед її обов'язків організація незаконних виборів на окупованій території. Правоохоронці також встановили, що на росіян більше як півтора року працює й колишній головний спеціаліст відділу комунального господарства одного з районів Маріуполя.
Чоловік добровільно очолив незаконно створений відділ експлуатації та ремонту житла. Нині він допомагає обстежувати оселі маріупольців, які загинули або виїхали з окупації. Обом колишнім посадовцям заочно повідомлено про підозру в колабораціонізмі. За це загрожує десять років за ґратами. Нині їх оголошено у розшук. Як це зранку двадцять четвертого лютого потрапити у полон і не бачити, що загарбники скоїли в твоєму місті? Знає герой наступного сюжету, житель Харківщини Володимир Йовенко. Майже два роки він пробув у неволі, не бачив дончиного випускного, не бачив, як зростає найменший трирічний син, не знав, що найстарший син пішов в десантно-штурмові війська добровольцем. У російських буцегарнях артилерист, батько сімох дітей і дідусь п'яти онуків пробув від лютого двадцять другого по січень двадцять четвертого. Із Володимиром познайомилася наша Марія Малевська.
Володю, скажіть мені, як вам Дергачі? Що сталося з центром цієї прикордонної громади, він ще не бачив. Будівельники розбирають руїни будинку культури. Сюди навесні двадцять другого влучило кілька ракет. Та Володимир тоді вже був у полоні. Він, артилерист дев'яносто другої бригади, зранку двадцять четвертого лютого висувався на позицію на Граді.
І тут уже назустріч виїжджає російська техніка. Це під Черкаськими тяжками.
Яка саме, танки чи що?
Танки, так. Танки і їхні о, тігри. Тобто, як кажуть, як вони мені сказали ще в перший день, що я родився в рубашці, тому що вони, вони самі перепутали, що це їхня машина.
І тому не стріляли в вас?
Так.
Так Володимир став одним із перших українських полонених після повномасштабного вторгнення. За майже два роки змінив чотири російські буцегарні. Сидів разом із захисниками Маріуполя.
Інформації такої ніхто не давав. Всі думали, що вже і Київ захвачений, і Харків захвачений вже. Це хотів, думав, пристраювати собі.
Володя показує будівництво, яке встиг розпочати перед вторгненням. Що дах будинку побило обстрілами, теж не знав. Його родина спочатку сиділа тут у погребі, а потім евакуювалася.
Олечка.
Удома в Дергачах після реабілітації він вже тиждень, а й досі, каже, прокидається вночі і не вірить. Скучили за якимись продуктами?
Так. Я.
За чим найбільше скучили?
Жарена картошка, яєчня.
Серйозно, таке просте?
Так.
Вначале я расплакалась, потом потеряла сознание, я не верила.
Курск, Нижній Новгород, знову Курск, врешті Вязьма у Смоленській області. Ноги досі сині від побоїв, це їх так вчили російського гімна та віршів Пушкіна.
Якщо хлопців там хтось не вивчив, не знає, а татайки. Присутствие було все, і дубінка, і палка, і з носака, як хочеш.
То ви врешті російський гімн вивчили, я так розумію.
Так, так, ну я вже забув.
Але найтяжче, каже, були не побої, а невідомість. Що з літнім самотнім татом, що з найменшим трирічним сином, який народився, коли Володі вже було п'ятдесят, що зі старшими дітьми та онуками.
Хто-то там приїжджає, з е, репортери там їхні, то я там старався. Мене щоб побачили, думаю, щоб, щоб понімали, що я живий. З сімнадцятого року я служив в ВСУ.
А ще психологічний тиск. Україні ви не потрібні, вас ніхто не хоче обмінювати, і наполегливі пропозиції прийняти російське громадянство та стати до лав армії Р Ф.
За ці почти два роки це все перенести. А ще скільки хлопців там ще сталося?
У меня были ночные истерики, успокоительные, все это было. Но все равно я знала, я верила, я и многим девочкам, которые вот тоже там мужья, сыновья в плену, я всем говорила о том, что самое главное – это вера. Надо верить, надо верить и ждать.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
В Авдіївці запеклі бої точаться у межах міста. Наші війська застосовують усі наявні сили та засоби для стримування ворога, повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання «Таврія» Олександр Тарнавський. Ситуація там складна, але контрольована, зауважив бригадний генерал. На загрозливих напрямках здійснюється маневр військовими. Крім того, туди виділили додатковий ресурс боєприпасів, відбувається підсилення підрозділів. На місцях готують потужні укріплення з огляду на усі можливі сценарії. Важливим кожен клаптик української землі, але найвища цінність і пріоритет – це збереження життя українського солдата, підсумував Тарнавський. Знищили човен і зачистили спостережні пости окупантів на південному напрямку. Цю успішну спецоперацію провели бійці сил спецоперацій. Феєричне відпрацювання по ворожих цілях вони показали на відео. Замасковані засідки та патрульний човен росармійців виявили під час розвідки оператори сімдесят третього морського центру сил спецоперацій. І першого точного удару по човну загарбників завдали пілоти за допомогою тепловізійного дрона з системою скиду. А після бійці сил спецоперацій уже пішли на зачистку спостережних постів. Повернулися на свої позиції наші військові ще й з трофейною зброєю та спецтехнікою.
Мільйон дронів і створення коаліції з розмінування. Про це домовилися міністри оборони держав-членів НАТО у Брюсселі. Як підкреслив генсек Альянсу, союзники доставляють дев'яносто дев'ять відсотків всієї військової допомоги, що надходить в Україну. І продовження таких зобов'язань критично важливе, щоб Україна зберегла свободу. Яка держава першою закупить велику партію дронів для України та скільки держав-союзниць увійшли у новостворену коаліцію з розмінування, розкаже Ярослава Марущенко.
Ставити Україні дрони для Зе Ес У. Про це домовились міністри оборони держав-членів НАТО. Мета – мільйон безпілотників. Про це повідомив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Він заявив, що рішення ухвалили за підсумками дводенних перемовин. Спершу у форматі «Рамштайн», а потім і у форматі Ради Україна-НАТО. Коаліцію дронів очолять Велика Британія та Латвія. Нині відомо, що Україні передадуть тисячі дронів на двісті п'ятдесят мільйонів доларів.
The U K, of course, is putting two hundred million pounds into drones for Ukraine, uh, and uh, we've seen very rapid developments in that area.
Велика Британія виділяє двісті мільйонів фунтів стерлінгів на безпілотники для України, і ми бачили дуже швидкі зміни у цій сфері. Ми маємо переконатися, що в Україні є все необхідне для перемоги у цій війні.
So uh, extremely important. And then on a wider NATO basis, this comes obviously at a critical moment for NATO and for Ukraine.
Ми маємо бути впевнені, що всі цивілізовані нації готові підтримати Україну і надалі, як ми це робили з першого дня вторгнення.
So these are gonna be a couple of very important sessions, uh, this morning and this afternoon.
Також двадцять країн-союзниць погодились сформувати коаліцію з розмінування. Генеральний секретар НАТО наголосив, що Альянс – найбільший постачальник військової допомоги Україні. І на останній зустрічі усі міністри вкотре підтвердили рішучість продовжувати підтримку України, яка бореться проти російської агресії. Так, зокрема, Канада, Фінляндія та Норвегія постачатимуть запчастини і обладнання для винищувачів еф шістнадцять та засоби протиповітряної оборони.
Since Russia's invasion, the United States has provided Ukraine with around seventy-five billion dollars in military, financial and humanitarian aid.
З початку російського вторгнення Сполучені Штати надали Україні близько сімдесяти п'яти мільярдів доларів у вимірі військової, фінансової та гуманітарної допомоги. Всі союзники і партнери по НАТО надали такої допомоги на суму більше ста мільярдів доларів.
Other NATO allies and partners have provided over one hundred billion U S dollars.
Тож наша підтримка є справжнім прикладом трансатлантичного розподілу навантаження, і це дозволяє вносити зміни на полі бою щодня.
So our support is an example of true transatlantic burden sharing. And it is making
Також генсек НАТО анонсував створення Центру Україна НАТО. Розмістять його у Польщі, а використовуватимуть для спільних навчань та обміну досвідом. На думку Столтенберга, це буде корисним і для України, і для Альянсу.
We decided to create a new NATO-Ukraine joint analysis, training and education center in Bydgoszcz, Poland.
Ми вирішили створити новий спільний центр Україна-НАТО з аналізу, підготовки і навчання у місті Бидгощ, Польща. Це дозволить Україні поділитися досвідом, засвоєним у війні з Росією, і це створить структуру, щоб українські війська могли навчатися та тренуватися разом із союзниками.
It will allow uh, Ukraine to share lessons learned from Russia's war, and it will uh, create a structure for Ukrainian forces to learn and train.
А вже сьогодні у Німеччині стартує Мюнхенська безпекова конференція. Туди мають прибути близько п'ятдесяти лідерів країн та сто міністрів. Глобальна безпека та підтримка України у війні з Росією стануть на ній провідними темами. А вже у суботу на головній сцені виступить президент України Володимир Зеленський. Також у нього запланована низка двосторонніх зустрічей на її полях. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Перемовини з Україною щодо умов експорту деякої агропродукції на завершальній стадії. Про це повідомив міністр сільського господарства і розвитку села Польщі Чеслав Секерський. Напередодні у польському міністерстві відбулася зустріч із фермерами, які протестують по всій країні. Після цього міністр повідомив, що з Україною триває діалог про двосторонню угоду, щоб встановити певні принципи, які б визначали розмір квот на окремі товари. Зокрема, в Польщі хочуть, щоб Є С підтримав фінансування транспорту українського експорту в ті частини світу, де є потреба у цьому продовольстві. Але, додав міністр, це не може бути за рахунок європейських фермерів. Нагадаю, польські аграрії досі блокують рух українських вантажівок на пунктах пропуску на кордоні з Україною. Блокаду, яку влаштовують польські фермери, Україна сприймає як порушення принципів солідарності. На цьому вечірньому зверненні наголосив Володимир Зеленський. Президент зазначив, що українці та поляки мають домовлятися між собою, щоб Росія не могла розвернути конфлікти на прикордонні проти економіки та суверенітету кожної з наших країн. Володимир Зеленський доручив прем'єр-міністру України терміново переговорити з польським колегою.
Українське зерно на асфальті – це не просто кілька драматичних кадрів, це свідчення того, як емоції можуть ставати небезпечними. Ми маємо, попри все, захищати добросусідство та солідарність, які змінюють історію всієї Європи до кращого. І ми маємо разом із Польщею визначити спільне ставлення, зокрема до імпорту російського зерна та іншого імпорту з Росії на територію країн Європи, щоб захистити наші суспільства, і в тому числі фермерів, і українських, і польських.
Такі новини на цю мить, більше за п'ятнадцять хвилин. Далі розмовна студія Яна Брензей продовжить. Яно, будь ласка. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.